Сьогодні ми хочемо ще раз повернутися до державної програми, ініційованої президентом України, яка називається «Пакунок школяра». Ця програма дає одноразову матеріальну допомогу в розмірі 5 тисяч гривень батькам, діти яких в цьому році пішли до першого класу. Гроші за цією програмою батьки можуть використати для підготовки дитини до школи, щоб купити все необхідне приладдя канцелярське, одяг або взуття. Слід зазначити, що таку допомогу можуть отримати один із батьків або законний представник дитини. Але якщо в родині в цьому році до школи йдуть двоє дітей, то така допомога призначається кожній дитині. Тобто родина отримає на кожну дитину по 5 тисяч гривень. Отримати допомогу можна, зареєструвавшись через портал «Дія», або подати документи до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Хочу звернути увагу, що не можна подати документи це через ЦНАПи або територіальні міські, селищні, сільські громади. Це просто технічно неможливо. Тому в зв'язку з тим, що зараз батьки уже молоде покоління, вони можуть користуватися Дією, і проблеми отримати цю допомогу через Дію немає ніякої. Але хто із батьків, наприклад, не користується Дією з певних підстав, вони можуть взяти з собою перелік документів, з'явитися до сервісного центру Пенсійного фонду і подати в паперовому вигляді заяву на отримання допомоги, пред'явивши при цьому паспорт, код, реквізити банківського рахунку, на який необхідно буде зарахувати цю допомогу, а також, якщо це звертаються законні представники дитини, то документи, які встановлюють повноваження цього законного представника. Кошти зараховуються через 14 днів після подачі такої заявки. Хочу сказати, що ці кошти можна буде використати протягом 180 днів з моменту зарахування їх на банківський рахунок. І ще така цікавинка, що ці кошти можна використати як на придбання знаряддя, канцтоварів, одягу, взуття через інтернет, так і в будь-якому магазині, але оплата повинна здійснюватися тільки безготівковим розрахунком. Інше не передбачено.
Ця програма буде існувати до 15 листопада цього року, тому батьки, які не звернулися за допомогою, мають ще достатньо часу для того, щоб звернутися. Ну, якщо повернемося до статистики, то станом на 1 вересня до нас звернулося за такою допомогою близько половини батьків, тобто є ще великий потенціал для того, щоб отримати цю допомогу. На сьогоднішній день ми вже виплатили близько 16 мільйонів гривень для фінансування такої допомоги. Що необхідно ще зазначити? Деякі батьки звертаються до пенсійного фонду за додатковими соціальними допомогами, як малозабезпечені сім'ї і інше. І треба зазначити, що ці 5 гривень, які вони отримають для того, щоб зібрати дитину до школи, вони не будуть в подальшому враховуватися до сукупного доходу сім'ї при отриманні інших соціальних допомог. Тобто на розмір наступних допомог ця виплата ніяк не вплине. Що іще із цікавого, необхідно батькам перевірити, щоб дані про дитину були внесені до модернізованої системи ICOM. Це єдине джерело підтвердження її зарахування до першого класу. Отже, ті, хто не звернувся за допомогою, будь ласка, зверніться за нею до 15 листопада. Витратьте кошти протягом 180 днів і придбайте дітям необхідне до школи знаряддя.